Всім доброго дня! Мене звати Петрух Андрій і я є лікарем функціональної діагностики в діагностичному центрі МеДІС. І перше запитання від нашого дописувача – це вперше чую від кардіолога, що причиною болю може бути спина. Насправді я дуже часто зустрічаюсь так само з цим питанням від своїх пацієнтів, які приходять на обстеження. І е, правда в тому, що найчастіше дійсно причиною болю за грудиною, як виявляється, все-таки є проблема з їх хребтом. Яким чином можна їх легко продиференціювати, як можна зрозуміти, чи воно так, чи це може дійсно серце болить. Перше, це треба подивитися, з чим пов'язаний біль. Тому що якщо болить серце, зазвичай цей біль пов'язаний з фізичним чи емоційним навантаженням. А навпаки, коли біль появляється в спокої, особливо коли ви лягаєте спати, спите чи дивитесь телевізор, швидше всього, що причиною є не серце, а є, власне, спина, зокрема хребет. Чому так є? Тому що всі наші нерви і нервові волокна, вони виходять з хребта, зі спинного мозку і далі вже доходять і дають імпульси до серця, від серця і навколо. Тому е, важливо розуміти, що якщо десь защемляє у хребті, не обов'язково буде боліти спина. Дуже часто буде, може боліти або збоку, або тут в ділянці серця. Наступним питанням, яке є, це скажіть, будь ласка, чому пече серце? Буває дуже довго пече і таблетки не допомагають. Тут е, мені трудно відповісти на запитання, бо воно досить розмите, бо невідомо, які таблетки приймає дописувач, так само незрозуміло, е, з чим пов'язаний цей біль. Е, є тільки написано тривалість, що воно може довго пекти. Але можемо тут побудувати якусь гіпотезу. Якщо довгий час пече, швидше всього воно не є зв'язано з фізичним навантаженням. Тому що якщо е, людина буде боліти під час ходьби, вона зупиниться і попробує відпочити. Тому я думаю, що швидше всього ця біль так само не пов'язана з серцем, а пов'язана з проблемами з, з хребтом. І коли хребет затиснув, то ця біль появилась, вона відповідно є тривалою, вона не зв'язана з фізичним навантаженням, і таблетки від серця тут так само швидше всього не допомагають, тому що причиною болю є, власне, не серце, а є хребет. Тому тут важливо, в першу чергу, коли пече серце, звернутися до лікаря, зробити кардіограму, виключити розуміння, що це дійсно не є серце. Ну і після того вже звернутися до невропатолога для того, щоб проконсультуватися, можливо, якісь додаткові обстеження потрібно зробити, чи рентген, чи якісь інші обстеження. І щоб знайти ту проблему, яка дійсно є причиною цього болю. Всім дуже дякую. Більше запитань немає. До наступної зустрічі.